Всем привет, с вами Грин. І сьогодні буду грати в Майнкрафт.
І з вами Грей.
Да.
Ми знімаємо вночі.
<laughs> Вночі. У 11:30. Ну так десь. Так, я вам казав, що пережарю метал, але я не пережарив. Ви побачили, що я не читер. Чесним образом, то все знайшов, переплавив, а потім щось іграє.
Надіюсь, ти тут серію виложу, ні?
Да. Так що я вам скажу так.
Дерев'яний меч.
Якщо це буде більше 15 хвилин, то все. Я цю серію не викладу. Це буде дуже погано. Тільки що коли мене блискавка пробила.
В Майнкрафті.
Ну. Куди ми сьогодні підемо? А?
Чим строїть?
А хоча вже можна зайнятися цим. Бо може я буду путешественником.
Не думаю. Або давай.
Або ні, я ж... А що я тоді підземелля строю?
Ну.
Тоді робити дом?
Ну.
Може, давай я не буду в цій серії писати, казати те, що я буду робити, а люди в коментарях напишуть. Як така ідея?
Давай. Або ні.
Тя. Да, сьогодні я займусь шахтерством або буду рити пещеру. А ви скажете, чи треба мені дом строїти, чи ні. Я надіюсь, ви напишете.
Та візьми, переплавився.
Да, йду. Слухай, я не знаю, де тут мікрофон, а? Що у нас чути? А то, дивись, видиш, мене у той серії взагалі не було чути. Я надіюсь, це не колонки. О, ще одно. О, четвертий уровень, прикинь вже. Так. Создам собі защиту. Шапочка.
На кірку вистачає. Ти...
О, кірку, да.
Чекай, скільки тебе металу залишилось? Чи це паличку не вистачає? Блін.
Мене.
А, в тебе що один переплавлюється?
А мене ще добре.
Все?
Чекай, одінусь. Що це? Железний грін. Тиць, тиць, тиць. <laughs> Кірку чи меч?
Кірку.
Кірку.
Меч
Хоча да, я сьогодні буду шахтерством заниматься. Так.
І факли.
Да, факели. Особливо треба.
Забрати його.
Раз, два, три. 17 факелів, думаю, доста.
Ну, а так можеш скрафтити з собою.
Тільки з собою треба дерево взяти, я думаю.
Блін, ти перекрафти то дерево, щоб я напав.
Давай, давай говорити голосніше, може там не чути. Давай.
Давай.
О, сразу так. Давай. То в мене підключається, то виключається. Надіюсь, я не спалив свій пароль. Що це? Господи, я напугався.
Здоров'я.
Дякую. Всі чули, як я психнув.
Це гучніше мікрофону.
Ну. Ага, точно. Уже, наверное, в слідущій або ще дві серії, та в мене буде вже мікрофон. Ну, я так надіюсь. А, <laughs> зачем верстаки создаю? Давай. Ну, все добре. Значить, ідемо.
Використовуй вже ту кам'яну використай.
Ну, да.
А далі, якщо що знайдеш, то звісно.
Думаю, нову пещеру треба шукати.
Ну.
Ну, я так думаю.
Давай щось повністю обід.
Та я вам вроді би у той серії пообіцяв, то що обійду цю сторону, якщо тут є щось.
Ні.
Облом! А хоча... Це що таке? Як ви бачите, я не серії не ходив нікуди. Що ми замовчали? Блін. Так усе. Хотіли, хотіли, а не пішли. Ну нічого.
Трошки опиту.
Ну так, трошки. Опитодробілка. Чого опит не випадає? Може, желізний?
Не.
Нет.
Просто вже ту.
О, опит. О, клас. Я вже думаю, в следующей серії треба або по другій серії піти в ад.
Що наша обсидіан?
Чого? Сьогодні я буду шукати алмаз.
А можна?
Це сьогоднішня мета нашого летсплею. Якщо можна так його назвати. <laughs> Якого питаю?
Опа. Ну і що нам треба зробити отак от.
О, тепер набагато ліпше бачити.
Ну да. То факели пусто тратить. Опа, пустиня? Я думав, да.
А ні.
А як думаєш, в цій версії є сокровищниця?
Не думаю.
Ні? Опять дощ падає. О, наконец-то.
Якось довго триває.
Ну так. Пустиня? Ой, як класно, прикинь. Пустиня вже.
Що, будеш постійно подорожувати?
Ні, ні, ні.
Що тобі йде і ніяк не тратиться?
А я не знаю. Чого так?
Шахта.
Або я в ту шахту сьогодні не буду йти. Там опасно має бути. Так, я загубився.
Ну там.
Десь там, да? Десь тут.
Сюди вниз.
Опа. Мені падати. А, не можу. Наконец-то ми цей. О, ужас.
Ну там.
Нам треба з версією щось зробити.
Вниз. Сюди.
Сюди, да?
Так. Ну ще всі блоки поставиш.
Так, дивись, як я зроблю.
Ти робиш?
А!